Доброго дня! Ми знаходимося на ділянці, де внесено препарат Форит, діюча речовина флуроксипір, в нормі пів літра на гектар. Що ми бачимо на цій ділянці? Всі рослини на цій ділянці пригнічені, мають нижчу висоту і всі листки на рослинах скручені. Це листки на ділянці, де вносився форит. А це листки кукурудзи на сусідній ділянці. Чому це так виникло? Це виникло тому, що цей препарат вносився тут у фазу 8 листків, при регламенті застосування 2-5 листка. Тому обов'язково дотримуйтесь регламенту внесення і норм внесення препаратів. Не вбивайте свій врожай. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди.